Єврокомісари протестують на неформальній зустрічі міністрів у Будапешті, будуть направляти старших чиновників Єврокомісії, а не її членів. Про це заявив прес-секретар Єврокомісії Ерік Мамер. За його словами, причина протесту – дипломатія прем'єра Угорщини Віктора Орбана. А ще єврокомісари пропустять традиційний візит до Угорщини, яка почала головувати в Європейському Союзі. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вирішила представляти орган на рівні вищих державних службовців лише під час неформальних засідань Ради. Нагадаю, що на початку липня Орбан вирушив у так зване мирне турне до Києва, Москви та Пекіна. В ЄС одразу попередили, Орбан не мав повноважень від Брюсселя.
Угорський прем'єр Орбан передав лідерам ЄС свій так званий мирний план щодо війни Росії проти України. За його словами, після миротворчого турне він нібито побачив, що Росія та Україна рішуче налаштовані на боротьбу і без посередників найближчими місяцями будуть жорстокі руйнування. Першим і ключовими країнами, які можуть допомогти досягнути миру, на думку Орбана, є Сполучені Штати Америки, Європа, Китай та Туреччина.
Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора аналітичного центру «Українська призма». Добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Отже, насправді, пане Сергію, про ті події, реакції угорського прем'єра і загалом світу на роботу Орбана можна багато дискутувати і зрозуміти те, що ми точно завдяки цій ситуації можемо побачити, хто підтримує Україну, хто ні. Але подальші вчинки Орбана і те, як буде діяти далі Угорщина після візиту до Києва, Москви і Пекіна, як би ви це охарактеризували і чого нам чекати від угорського прем'єра?
Віктор Орбан своїми візитами до Києва, Москви, Пекіну і потім під час зустрічі з Дональдом Трампом у Вашингтоні здійснив блискучу піар-акцію, яка була спрямована на, по-перше, саморекламу Віктора Орбана, тому що він прорекламував себе у якості миротворця, посередника, людини, спроможної розмовляти одночасно з Сі Цзіньпіном і Дональдом Трампом, Володимиром Зеленським і Володимиром Путіним. Очевидно, що якоюсь мірою Орбан дійсно йшов по тонкій межі щодо своїх повноважень, тому що Європейський Союз його не уповноважував на таку місію, а російські ЗМІ використовували це для того, щоб сказати, що ось налагоджуються контакти між Європою та Москвою, що було, звісно, неправдою. І коли Віктор Орбан усвідомив, що от-от межу буде перейдено, він спробував відіграти назад, принаймні у відносинах з Брюсселем, ці свої перегини. І, власне, у першому листі, який він надіслав з Азербайджану після візиту до Москви до Шарля Мішеля було вказано, що він представляв там виключно Угорщину. А коли було презентовано мирний план, то Віктор Орбан знову ж таки, він може бути токсичним, він може сприйматися як проросійський, чи прокитайський, чи протрампівський, але він при цьому не є дурним і очевидно, що намагається убезпечити себе від наслідків. І тому у своєму цьому мирному плані він розказує про апокаліптичні сценарії, які можуть розвиватися у відносинах між Росією та Україною. Рекламує Трампа, може, в якості мирного брокера, який ще до вступу на посаду зможе врегулювати ситуацію. І підкреслює, що цей мирний план він також розробив задля Європейського Союзу. Тобто згадує, що якщо Європейський Союз зараз не перегляне свою політику, то він лишиться не при справах, він втратить контроль над ситуацією. Але очевидно, що і у поїздки, і у листів, і у мирних планів адресатів не так багато, я би навіть сказав, він один. Це саме Дональд Трамп, якому Віктор Орбан намагається продемонструвати, що він є тим політиком у Європейському Союзі, з яким можна розмовляти. Він посилює це тим, що група, створена ним у Європейському парламенті, Патріоти Європи, суттєво приросла зараз європейськими депутатами. І він чекає приходу Дональда Трампа до Білого дому, аби знову ж таки запропонувати посередницьку функцію уже Брюсселю і показати, що ось він, Віктор Орбан, може говорити з Трампом, говорив з Трампом, коли це ще не було мейнстрімом серед європейських політиків, і скористатися з його послуг можливо, звісно, за певні політичні або економічні бонуси. Бо не забуваємо, що для Угорщини частина коштів досі заблокована, і будь-який привід для торгу за ці кошти з європейських фондів Віктор Орбан готовий використовувати у подальшому.
Цікаво, от про що там вони розмовляють з Дональдом Трампом, пане Сергію. Ви пам'ятаєте позицію Дональда Трампа, коли він ще був попередня його каденція президентства Сполучених Штатів, він вимагав від Європи, щоб кожна країна витрачала більше на оборону свою. Так? І от цікаво, можливо, ви володієте інформацією, Угорщина витрачає сьогодні 2% ВВП? Вона робить внески до Північно-Атлантичного альянсу чи ні? Тому що так бути...
Внесок Угорщини менший, хоча Угорщина все-таки вкладає багато у свою мілітаризацію і у реформу військового сектору. Це теж не є секретом. Угорщина за великим рахунком доводить свій військовий сектор до тих же масштабів, які має сусідня Румунія, хоча населення Румунії вдвічі більше і країна територіально значно більше. Проте очевидно, що доступ до європейських фондів буде важити для Орбана дуже багато навіть в контексті цих реформ, тому що без європейських фондів Угорщина просто не спроможна робити це економічно, адже це одна з найслабших економік Європейського Союзу наразі з дуже слабким форінтом, з його високою волатильністю, тому Тому з цим є проблема. Але так, очевидно, що Орбан сподівається, що своїми іншими функціями, посередницькими, він зможе зберегти свою привабливість. І очевидно, що він також сподівається на те, що своїми компліментами, які він задаровує Дональду Трампу, ну, вже не перший рік, не те, що місяць, тобто він постійно ставив на Трампа, навіть коли ще було не до кінця зрозуміло, зрештою, як і зараз, хто ж стане новим президентом. Він сподівається, що увагу Сполучених Штатів він для Угорщини все ж таки збереже.
А, до речі, можливо, розрахунок такий, що Орбан все ж таки думає, ну, якщо не складеться там з Європейською комісією, з Євросоюзом, є Путін, який завжди його підтримує, який може допомогти і фінансово, і, скажімо, ідеологічно, тому що там є певні схожості. Тут можна розраховувати, або Орбан може на це розраховувати?
То Орбан не просто може на це розраховувати, Орбан на це розраховує, причому якщо з Путіним йдеться про конкретні проекти у нафтогазовій сфері і в ядерці, тому що Росія фінансує побудову додаткових реакторів на атомній електростанції ПАКШ в Угорщині, то є ще й інші, на кого він ставить.
Угу.
Дональд Трамп серед них, але це ще й Сі Цзіньпін. Нагадаємо, що під час свого турне Європою Сі Цзіньпін відвідав три країни. Це була Франція, Сербія і Угорщина. В Угорщині дуже присутня, помітна присутність Китаю. Угорщина працює з Китаєм, в тому числі над великим інфраструктурним проєктом залізничного сполучення Белград-Будапешт. Воно не безхмарне, але тривалий час цей проєкт втілюється. Підписано домовленості про співпрацю у сфері енергетики, альтернативної енергетики, виробництва акумулятором теж з Китаєм, тому Орбан розкладає яйця у різні кошики і сподівається, що бодай якийсь з них зіграє.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій ГЕРАСИМЧУК, заступник виконавчого директора аналітичного центру «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.